Повністю нова серія відеокарт M S I Gaming створена на основі чотирьох принципів. Перше — це додаток Gaming App, де ви можете в один клік розігнати відеокарту або ж навпаки робити її максимально безшумною. Наступне — це оновлена система охолодження Twin Frozr чотири Advanced, яка не тільки стала ще ефективнішою і тоншою, але й може похизуватися безпрецедентною безшумністю роботи. Третій елемент — це компоненти Military Class чотири, які пройшли безліч тестувань і прослужать в рази довше в будь-яких умовах експлуатації. Ну і четвертий — це утиліта для запису відео в реальному часі Predator. Записуйте і діліться своїми ігровими подвигами всюди.
It's time to get busy for some rock and roll. You better get your ass into it, just lose control.
Ось і добіг кінця черговий спекотно-дощовитий тиждень занудного літа. Ось і настала пора переглянути свіжий випуск PlayNews, із якого сьогодні можна довідатися, як консолі за гравців воюють, чим біовар'ятів Кен Левін потішив, куди там мультиплеєрів понадодавали та багато іншого. Консольна війна стрімко набирає обертів, а під час військових дій, як відомо, годяться всі методи. Одним із них, вочевидь, є завоювання настільки популярної нині інді-аудиторії, тому Sony та Microsoft останнім часом тільки й встигають задобрювати незалежну спільноту. Скажімо, японський платформотримач не обмежився анонсом спрощеної системи публікації інді-ігор, підтримкою нової розробки Джонатана Блоу та безкоштовним роздаванням девкітів PlayStation чотири малим студіям. Представники Sony повідомили про те, що з вересня вони щоквартально влаштовуватимуть конференцію для незалежних розробників у своєму лондонському офісі. У свою чергу, Microsoft продовжує розгрібати наслідки свого катастрофічно невдалого анонсу Xbox One, на тижні підтвердивши і можливість самостійної публікації інді-ігор розробниками на їх платформі. Мудра ж Nintendo віддає перевагу на такі дрібниці не розмінюватися.
Цілком можливо, через відносну нестабільність непрофесійного бізнесу, втіленням якої давно вже є творець геніальної Fez Філ Фіш, сиквел іграшки було скасовано. Юний візіонер давно вже має не найкращу репутацію серед колег, і кожен, хто переглядав Indie Game The Movie, знає, про що мова. Однак останній вчинок розробника став дивним навіть за мірками Фіша. Після суперечки з представником порталу Game Trailers голова студії Polytron заявив про скасування нещодавно анонсованої Fez два. Останньою краплею в мілкій чаші терпіння Філа стало кепкування журналіста над його прізвищем та звинувачення в зарозумілості. Свій крок автор однієї з найкращих ігор минулого року прокоментував, майже дослівно процитувавши минулого президента наших північно-східних сусідів. З мене досить, я йду. І хоча багато хто зі спільноти називає це маркетинговим ходом, немало представників індустрії на чолі з Кліфом Блезінські вже засвідчили свою підтримку Фішу, закликавши повернутися до розробки. Не було часу звертати увагу на вибрики Філа Фіша у голови Irrational Games Кена Левіна. Ні, його команда й досі не розпочала роботу над Bioshock для пі ес Vita. Пан Левін був заклопотаний довгоочікуваним доповненням для Bioshock Infinite. Ми вже згадували про те, що покупці сезонної перепустки для досі найкращої гри року на літньому розпродажі Steam виявилися ошуканими. Тому виправити це непорозуміння Левін і компанія поквапилися вже цього тижня. Так, розробники анонсували одразу два ді ел сі для бі ай, одне з яких стало доступним просто в день анонсу, а на інше гравцям доведеться зачекати до наступного року. Перше доповнення отримало назву «Сутичка поміж хмарами» і є стандартним режимом виживання, в якому гравцям належить відбиватися від хвилі ворогів. Наступне ж під назвою «Поховання в морі» набагато цікавіше. По-перше, воно є сюжетним і зосередиться на білих плямах в історії Infinite. По-друге, як зрозуміло з назви, друге доповнення поверне гравців до підводного міста Rapture з оригінальних Bioshock, а одним із його протагоністів стане чарівна і загрозлива Елізабет. Давно вже все було відомо про протагоніста Assassin's Creed чотири Black Flag. Ним стане дідусь головного героя третьої частини Конора Кенуея. А от пролити світло на інші особливості нової гри Ubisoft розробники вирішили тільки зараз. Так, минулого тижня французи вперше продемонстрували мультиплеєр Black Flag, оновлений кооперативний режим та один із повноцінних рівнів сюжетної кампанії гри. Із першим усе просто. Розробляється мультиплеєр зусиллями окремої студії, а від попередніх частин відрізняється лише соковитими карибськими декораціями. Та й без довгоочікуваного введення кораблів до онлайн-режимів цього року, на жаль, обійдеться. Кооператив же виглядає дещо цікавіше. Його доповнили новим режимом і пообіцяли виправити помилки третьої частини Assassin's Creed. Водночас розробники запевнили, що в Black Flag приділять набагато більше уваги прокрадальним елементам гри, тому не залишаться незадоволеними і прихильники самітної кампанії ей сі.
Немає причин для занепокоєння і в улюбленця інтернету Боббі Котіка. На тижні власник Activision з легкістю гідної Сергія Курченка викупив конгломерат Activision Blizzard із володіння французької корпорації Vivendi, яка наразі переживає не найкращі часи. Власне, з цього й варто було розпочинати. Спочатку Les Développeurs de Jeux переконливо попросили Котіка погасити їх борг перед видавцем, але Боббі, як відомо, легких шляхів не шукає, тому просто взяв і домовився зі своїми бізнес-партнерами, викупивши частку відеоігрової компанії у Vivendi. Повідомляється, що ціною питання стали вісім мільярдів американських президентів. Що це означає для відеоігор загалом? Віднині видавець Call of Duty, World of Warcraft і StarCraft не буде нікому доповідати, а індустрія щойно втратила чергового мастодонта. Посуньтеся, Magnavox, Atari і T H Q. Вочевидь, не збирається долучатися до цього сумного переліку видавець Warner Bros. Games. Їх осінній флагман Batman Arkham Origins на повній тязі мчить до релізу, ледь не щотижня поповнюючись новими деталями і функціями. От і на днях стало відомо про те, що вперше у франчайзі в Origins буде присутній багатокористувацький режим. Не те, щоб це було одним із наслідків відходу від серії розробників перших двох частин із Rocksteady. Лондонці хоч і заявляли про те, що мультиплеєр буде зайвим для темного лицаря, але справа тут не в цьому. Річ радше в тім, що онлайн-режим Arkham Origins розробляється зусиллями сторонньої компанії Splash Damage. Тому звинувачувати у відході від канонів серії нових розробників відеоігрового Batman з канадського відділу W B не варто. Тим більше, що задум авторів дуже навіть цікавий. По суті, це варіація кооперативного режиму, який автори називають три на три на два, в якому Бімену з Робіном доведеться проходити випробування хвилями посіпак Бейна та Джокера. Цікаво, що користувачі Wii U в грі обмежаться сюжетною кампанією. У прес-релізах жодного слова про мережеву гру на платформі Nintendo. Обійдуться шанувальники Маріо та Лінка і без однієї з найочікуваніших ігор покоління – стрілянки Destiny від творців Halo. Анонсована для П К, P S чотири та Xbox One, гра зірвала овації під час дебютної демонстрації свого ігроладу, але декілька запитань той показ все ж залишив без відповіді. Тоді Bungie не зовсім чітко сформулювали свої пріоритети, не пояснивши поєднання сюжетної складової Destiny з мультиплеєрною. Та після нещодавнього роз'яснювання подробиць стало зрозуміло, що в цієї розробки навіть більше спільного з Borderlands, ніж нам здавалося після її перших кадрів. За словами розробників, у Destiny буде повноцінна самітна кампанія, а онлайн-режим гравцям ніхто не збирається нав'язувати.
Однак усі переваги стрілянки розкриватимуться саме в мультиплеєрній складовій. Окрім забавки від Gearbox, серед аналогів подібного розмежування представники Bungie називають близького до ідеалу багатокористувацького велета Guild Wars два. Протягом останнього тижня редакція PlayUA не гаяла часу і готувала для вас свіжі публікації, про які зараз кілька слів. Перш за все, рубрика десять фактів поповнилася актуальним матеріалом про найголовнішого ньюзмейкера останніх тижнів – сервіс Steam. Далі нагадуємо, що PlayUA продовжує українізовувати всесвіт. Цього разу наша добірка дубльованих відеороликів поповнилася перекладом чергового епізода репортера Доти два. Також представляємо відеоогляди медитативної The Train і ультимативної Rogue Legacy та анонсуємо обов'язковий для перегляду стрім за участю працівників Valve і нашого співвітчизника Максима Арістова у неділю четвертого серпня о восьмій вечора. Крім того, нагадуємо, що PlayUA виплачує гонорари талановитим вмотивованим учасникам нашої спільноти. Хочете вести у нас свою програму? Бажаєте стати вправним новинарем? Чуєтеся на силі вразити ігровий люд аналітичними статтями? Чи маєте хист до інтерв'ю? Звертайтеся, робота знайдеться для кожного. Усі посилання у описі до цього відео. Коротко, короткі новинясики. Поїхали! Няшка Rayman Legends разом із платформами Nintendo, Sony та Microsoft завітає і на П К. Більше того, комп'ютерна версія себе чекати не змусить, а вийде одночасно з консольними. Студії Volition було повторно відмовлено у ліцензії на тиражування четвертої частини Saints Row на території Австралії. Розробники, у свою чергу, прискорили роботу над місцевим чистим виданням гри. Британське представництво Sony не приховує факту початку робіт над голівудською екранізацією серії автосимуляторів Gran Turismo. Повідомляється, що ініціаторами проекту є люди, причетні до оскароносного Social Network. Обличчя цьогорічної N B A два K чотирнадцять Леброн Джеймс люб'язно погодився обрати офіційний саундтрек до баскетбольного симулятора. Про непоганий музичний смак американця свідчать відібрані ним композиції Coldplay, Daft Punk, The Black Keys і Kanye West. Компанія Wargaming повідомила про свої плани на японську локалізацію World of Tanks. Цікаво, що острівна версія багатокористувацького велета дивним чином буде пов'язана з популярним в Японії аніме Girls und Panzer. Наприкінці кожного місяця редакція PlayUA дарує читачам ігри у рамках конкурсу «Скріншот місяця». У липні на нашу адресу надійшла величезна купа чудових світлин, поміж авторів яких ми обрали трьох переможців. Ними стали Need for Коля за світлину з Remember Me, Фафнір за світлину із T E S п'ять Skyrim та Рейджер за світлину із вітчизняної гри Колапс. Дякуємо усім учасникам за участь і нагадуємо, що конкурс триває. Не втрачайте наснаги і продовжуйте фотографувати свої пригоди у віртуальних світах.
Оце і все на сьогодні. То був PlayNews. Балакав Сновида. Підписуйтеся, ставте лайки, вимикайте техніку під час грози і затямте, якщо ігри для вас надто дорогі, це чудовий стимул навчитися більше заробляти.
As good as you do. Ever since we met, I've got just one regret to live through, and that one regret is you.